Четверо людей постраждали в Черкасах через масовану атаку ударних безпілотників на регіон цієї ночі. Сили протиповітряної оборони разом з мобільними вогневими групами знешкодили 15 безпілотників. Травмованих госпіталізували, їхньому життю нічого не загрожує. Пошкоджено будинки, приміщення трьох приватних підприємств, автокооператив, автівки. Будинок, автівка пошкоджені і в родині Сергія Булаженка. Дружина з донькою у лікарні.
Тільки полягали, 5 минут, кажу, свистить. Я тільки сказав минута і вибігали, бо ось ж стоїть тут горить, там горить, через крайнє те вікно повискакувало. Жінки руку, сказала, зашили, а доці то там по спині щось посікло, то я навіть не в курсі.
Падіння уламків у Черкасах зафіксували на 5 локаціях. Там виникли пожежі, які рятувальники до ранку ліквідували. На місцях нині працюють комісії, фіксують наслідки пошкоджень.
Працює наш Червоний Хрест. За необхідності будуть надані місця для проживання, тому що сьогодні такі морози, де ми маємо це передбачати. Очевидно, що рашисти цілили в критичну інфраструктуру. Практично все в цьому місті, чому ми робимо висновки, що атакована була критична інфраструктура, саме енергетична.
Цієї ночі масованої атаки дронів з боку росіян зазнали Черкаси та область. Одразу на кількох локаціях виникли пожежі, є травмовані люди. До нас зараз приєднується начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець. Пане Ігоре, я вас вітаю.
Добро здоров'я.
Розкажіть, будь ласка, нам про стан людей, які зазнали травм внаслідок цієї атаки.
Маємо після рашистських атак четверо постраждалих. Якраз місце прильоту, куди впав один із дронів, було пошкоджено два житлових будинки. Внаслідок вони загорілися, і вже ДСНС практично зазначених мешканців рятували в прямому сенсі цього слова. Вони і є серед чотирьох постраждалих, троє саме в цих двох будиночках. Екстренка своєчасно прибула, своєчасно була надана первинна допомога, і всі вони зараз наразі знаходяться в третій міській лікарні міста Черкаси. Їм надана допомога, тобто вони перебувають уже в досить хорошому стані.
Яких загалом руйнувань зазнала Черкащина внаслідок цієї атаки?
Маємо внаслідок збиття роботи ППО 5 пунктів, 5 локацій падіння шахедів. Це постраждали два приватних будинки. Внаслідок обстеження <clears throat> на кінець дня на 17:00 маємо обстежених ще 12 будинків і одну багатоповерхівку. Це теж місця, де є руйнації, вибиті шибки і дещо пошкоджені дахи. І, звісно, це три приватних підприємства, які теж мали внаслідок падіння руйнації. Це одна Автозаправочна станція, де відбулося руйнування вікон і, відповідно, дверей, але, слава Богу, без руйнації ємностей з паливом і без загорання. А загалом серед цих п'яти локацій у трьох локаціях були пожежі, всі вони були ліквідовані в цей саме період до 5 ранку. Практично наші ДСНСники вже завершили роботу. Ще маємо пошкодженими, оскільки одне падіння відбулося в гаражний кооператив, це понад 10 гаражів і загалом пошкоджені або вщент згоріли 7 автомобілів.
Угу. Після удару частково без теплопостачання залишилась Умань. Яка наразі ситуація в місті? Чи вдалося відновити уже тепло людям в домівки?
В Умані дещо була аварійна ситуація, не пов'язана з військовими діями, вона більше пов'язана з критичною такою ситуацією саме в погоді, саме в температурі, при температурному режимі.
Угу.
У нас був збій котла опалення, і наразі цей недолік вже усунутий. Тобто дуже-дуже невелику кількість часу частина уманчан там перебувала без тепла. Тобто це не дало змоги охолонути системі, і наразі всі системи працюють в звичному режимі.
Угу. Також на Черкащині були запроваджені екстрені відключення електропостачання. Чи вдалося зараз повернутися до графіків?
Так, на жаль, ми всі зараз залежні, в тому числі, що стосується, наприклад, сонячної енергії від сонця. Тобто в день, як правило, по всій Україні, зокрема і центральній Україні, на Черкащині, в нас працює від 3,5 до 4 черг, ну, тобто набагато менше, ніж, як правило, попередні дні. Наразі маємо 4 черги стабільно, 4,5, можливо, оскільки трохи морозно на вулиці. Тобто практично найбільш залежними є в нас будинки, які повністю на електричному живленні знаходяться, і система опалення на електричному, відповідно.
Угу.
Вони всі під контролем. Ми проводили і окремі наради навіть на рівні президента нашої країни, вжиті заходи відповідні, і наразі ці будинки під таким особливим наглядом, особливим доглядом, відповідно під службами.
Цієї ночі на Черкащині, дивлюся за прогнозом погоди, подекуди мінус 22, мінус 25. Як ви готуєтеся до цих пікових морозів і які найгірші сценарії пропрацьовуєте?
Звісно, головне в цих ситуаціях командна робота. У нас практично всі служби готові до негайного реагування. Наразі у нас таких аварій, які б, ну, говорили про те, що десь можуть виникнути складнощі, немає, але ми в готовності до реагування. Зокрема, у нас передбачений відповідний резерв генераторів, які ми вже налаштували на підключення в випадку необхідності. У нас розгорнуті вже в якості діючих з 2011, вибачаюсь, з 211 пунктів незламності або пунктів, як ми кажемо, теплоти.
Угу.
У нас розгорнуто 60, зокрема 20 із них розгорнуто саме біля тих будинків, які найбільш вразливі, коли не буде електроенергії, ті, які повністю на електричному забезпеченні. Також передбачено саме в цих будинках, оскільки вони охолонуть найшвидше, передбачено і розміщення родин в відповідних закладах, де є постійно тепло. Ну і ми сьогодні на кінець дня перевірили всі 60 розгорнутих пунктів, теплопунктів. Вони всі функціонують, тобто температура там абсолютно така нормальна, не менше 18 градусів. Тобто ми на ці випадки вже зорієнтовані розміщувати людей там. У нас дійсно працюють місцями досить потужно когенераційні установки.
Зрозуміло.
Будемо сподіватися, що вони теж дають і додаткову електроенергію, і саме головне тепло. Особливо це стосується багатоповерхівок. У нас їх понад 2000, понад 4 тисячі, 2 тисячі з яких саме на індивідуальному опаленні, тобто вони дуже залежні від електрики.
Пане Ігоре, дякую вам дуже за те, що поінформували. Будемо сподіватися, що ці серйозні морози минуться без надзвичайних подій, принаймні на Черкащині. З нами був Ігор Табурець, начальник Черкаської обласної військової адміністрації.